Українська народна казка «Лисиця та горобець». Якось злетів з дерева горобчик на землю, бо знайшов дрібне насіннячко поклювати. Та не счувся, як лиска за куща хап, та й ухопила його за хвостик. Вхопила, тримає у пащі та все й думає, як його хутенько з'їсти. Зрозумів бідолаха, що життя його на волосинці, та й вдався до хитрощів. Мовив лисиці: "Ой, лисуню, лиско, товаришував я з твоїм батьком. Що за лис був? Розумний, хитрий, хороший такий був". "Угу", каже лисиця, а сама міцно стискає щелепами хвостик горобцю. "Ой, лисонько, рудасю, радився не раз із твоєю матір'ю. Ото мудра була, діло завжди казала, куди іншим лисицям до неї". "Угу", знов пробурмотіла лиска, а горобчика то ще міцніше тримає. "Ой, лисице, кумасю, знав я твоїх братів та сестер. Сказано хорошого роду". "Угу", знов відмовилася лисиця. Але ж найкраща, найрозумніша, хитра та спритна ти, моя дорогенька. У світі такої чудової лисуні немає. Правда ж? Від такої гарної мови лисиця так зраділа, так запишалась, що забула про свою здобич. Та гукнула на всю пащу: "Так, так, так!" А горобчику того й треба. Пурхнув на гілочку, та й бачила його лисиця. Облизнулась лиска, а горобчик мовить: "Велику силу має облесливе слово". Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал та поставити вподобайку.